Оце називається настояща агрономія. Людина вирощує скільки сортів квасолі? 13 сортів квасолі. Дивіться, народ, оце бабло настояще. Ціна питання одної тони квасолі скільки? Удиви. Тисяч 70, да? За тонну.
75.
75 тисяч тонна. Народ, ми не тим займаємося. Ось де золото. А то пшениця та пшениця, кукурудза та соя. Ніфіга. Вирощується як соя, тільки стоїть в 5 разів дорожче. Так що отака квасолька. Народ, всім мої вітання. Нарешті ми вигавкали клієнта з чат-ботів, де тільки можна. Приїхали пацани, загружають кукурудзу, остатки мого товариша хорошого, однокласника. Зараз покажу вам, що осталось. Оце такі залишки. Залишки зерна, які догружають машинкою, чи кажу тракторцем, догружаємо тракторцем. Мій тракторець приїхав, працює. Дуже необхідна штука, до речі. Сама найкраща і найвигідніша інвестиція в господарстві — це свій погрузчик. Як би там хто не казав, а кун, який стояв 1500 доларів на момент купівлі, може навіть дві стояв, нам заробив і зробив скільки роботи, що я не знаю, мабуть, ну, можна сопоставити з Маніту, але якби була Маніту, зробили б ще втричі більше. Але все рівно, 65 тисяч гривень, кожний год декілька тисяч тонн він перевалює як льоду. Як ви думаєте, вигідна інвестиція чи ні? Оце так треба підходити до вкладень, капіталовкладень. А не купляти який-то чермет, який стоїть сотні тисяч доларів, і толку з нього, коротше, однаково. Задача ідентична. Покажу вам пшеничку нашу. Товариша пшеничка класна, фуражна, дивіться яка. Як золото, як золото, крупна. Бачите, шикарна. 3800 сьогодні малюють пацани. Це взагалі просто дно. Хуже нема куди. Собівартість 4, а вони 3800 малюють. Бізнесмени. І ще й в ціні впала. Ну, подивимося, може, що така сезонність, може такий порядок, або хтось хоче заробити більше. Кожному своє. Так працює мій тракторець. Потихеньку, помаленьку, але всіх, кому треба, всім допомагає.
Так що так, друзі, так що так. А то кажуть, купи маніту за 100 тисяч євро чи 110. Ну і скільки мені треба років, щоб те маніту за 110 тисяч євро окупило себе хоча б наполовину? Я не представляю навіть. Інша річ, 2000 доларів, і вони себе окупили вже, блін, за год по три рази, чи може навіть, та яке, за год по 5 разів вони себе окупляють на самій погрузці. Погрузка, підгортання зерна, загрузка сушки, машин, землі, там, піска, щебня, всього на світі, і воно робить. Оце найкраще, найправильніша, найефективніша інвестиція, друзі. Хто знає, той знає. Тому вместо нової машини, як то кажуть, коли продав свій урожай, краще купити отакий кун, як навіть самий дешевий. Не обов'язково ганятися за модою, віддавати останнє. Просто взяти самий дешевий, простий, головне, щоб він піднімав на потрібну висоту автомобіля, і будь незалежними в питанні відгрузки свого зерна.